Вечір стиха, вечоріє, вдалині наш бір синіє, а до того синьобору позліталися в ту пору птиці ночувати. Бір їм казку прошепоче і послухають охоче сойки, зяблики, синиці і малі й великі птиці полягають спати. Ну і ти, маленький, цить. І зайчик сіренький спить. Сплять при дорозі воли, сплять у відрозі орли. Тільки не спить пастушок. Свиснув, летить пасашок, сплять наші рідні краї, ниви дорідні й гаї. Ну і ти, маленький, цить. І зайчик сіренький спить. На добраніч, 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 добраніч.